Ось такий генератор у мене. І мене достало оце, що це все треба вставляти, сюди підключати провода. Я хочу попробувати от з блока питания вставити туди. Це його блок питания 5 вольт 2 ампера. Цей теж 5 вольт 2 ампера. Вон тут написано таке саме, тільки він менший. Неужели там немає місця? От, надо подивитися зараз. Я провірив, 1,1 ампера він потребляє. Я по такому тестеру заміряв. І цей підключав, працює. І цей, ну це рідний. Ну просто що шнури. Оцей генератор теж був таким же самим путем. Він запитувався 12 вольт, тут було разъём сюди втикався. Я внутрь вставив блок питания імпульсний, зробив йому екран. Ну, там я додав в цьому генераторі кучу екранів, тому що коли він, ну, коли я подавав на двойки, він мощність сюди можна подавати, він же ж дуплексний, то він трошки дуркував. Коли я поставив екрани, все стало чітко. Я зараз відкрию цей генератор і подивлюсь, чи є місце для оцього. От я вставив блок питания, він там болтається. Там є місце, тут навалом место. Ну, я його тут. Тут неохота, ну вот. А можна туди його всунути или що? Ні, можна тут зробити екран йому, припаять культурно, провода вивести сюди. Хороша ідея. Зараз попробую. По-перше, мені мішає оця пластмаса, вона лишня. Мені треба її зрізати. Ну, заподлицо з цією мікросхемою. Ну, отак я відпиляв. Ну, тут ще обработати. Отаким. Ось я вирізав такий екран. Зараз зігну коробочку таку і сюди. Ну і заекранірую. Ну, ось так вийшло. Тепер отак. І от сюди отак. Ще проложу таку бумагу, щоб нічого не закоротило, бо це ж блок питания. От сюди зараз. І ще знизу. Ну, отак я прикинув, нормально. Ну, це буде наоборот плата. А можна і так оставити. Це не має великого значення. Зараз буду робити, ну, виводи для виводів. А цей екран припаяється. І все, зверху, якщо треба буде, Ну, тут болти є. Можна ізоленту. От я временно пока тут по скотчем приклеював, прикидаю. Получається, що мені треба ще його чуть-чуть здвинути сюди, тому що от оцей кондьор касається. Тут, бачите, тут нічого немає. І тут два світодіода якихось, ну, вони не доходять. А оце б мені здвинуть на міліметр. Ну, я вже пробував, отак закривав. От, закривається, але все одно є. Дивіться, яка щель. Ну, це підгонка буде. Це ще не окончательно. Можна попробувати його включити. Ну, в такому виді. І з тою штукою. Так, все нормально, але я не скручував, ну. А ну. Наче все. Окей. Ось знайшов я положення, яке нікому нічого не мішає. От в такому виді. Хто буде йти моїм путем, ось так треба робити. І хто задумає з такого блока питания від Samsung, от 5 вольт 2 ампера, маленький він, він якраз влазить. Ось як він виглядає. Ну, такі для виводів. Ну, типа як отут дирочки. Нічого страшного. Зараз ще з цієї сторони зроблю. І от ще така підложка, щоб не теж нічого не закоротило. Виводи, ну як, для виводів зробив. Зараз буду припаюватися і пробувати. Ну от, я вже включив від сети. От сетевой провод включив. Все нормально поки що. Ну, не припаяв ще екран. Вот так получилось. Вот. Ну, я його там поки цю лейкопластирем приліпив. Вон провода, так, то сеть іде, а це 5 вольт. І тут мене ожидала засада. Не паяється екран. Да, екран не паяється. Попробуємо варити. От сварка для акумуляторів сварки. З нею йшла така лента 0,25. Попробуем. Сначала сюда попробую приварить, а потом сюда. Ну, ось так получается. Ці припаяв сюди. Зараз ще з тої сторони, потім відігну і там. Короче, приварив. Ну, ця штука мощна. Я тут попропалював. Надо на 6. Я на 11 <laughs> мощность включив. Пропалює дири он. На 6. Наполовину мощності нормально. Ну все, саме головне, контакт є, воно буде держатися. От. А бачите, засада яка? Не паяється, от і все. Зараз соберу. Виручила ця Знов ця сварка для акумуляторів, рекомендую. Вона така портативна, ну якби удобно нею пользуватися. Нема проводів, ото там дві руки, одною рукою все робиться. Ну і з неї йде лента, оця для сварки, шкурочка отака, ну, щоб зачистити, там буває окисли, знаєте. Ну і зарядка, провод зарядки, ну, отакий USB-C. Ну, ось так воно виглядає. Я на всякий случай ще ізоленту тут проложив. Ну, воно не должно контачити ні з чим. Зараз соберемо цю панель. Ну, от він вже працює десь минут 20. Все нормально. Я тоді провіряв цей блок питания, давав оцим тестером 5 вольт, нічого не падало. І 1,2 чи 1,1 ампера. От, все, выход є, все функціонує. Ось дивіться, цей генератор китайський, дуплексний. Я теж зробив. Оце додав екран сюди, сюди, і от блок питания в екрані повністю тут. Він питався 12 вольтами, я розказував, сюди 12 вольт. Ну, такий самий блок питания, оце вся ерунда. Мені це не нравилось. Ну, коротше, я все дорабатую. І китайське, і вам советую <laughs> доробляти все. Тому що коли я давав сюди, от він дуркував трошки. Коли заекранував, отут нагрузка 50 Ом, і йому можна подавати сюди і передачу, і прийом от сюди виходить. Ну, от. Це класний генератор, супер. Він дуже удобний, але його треба доробляти. От йому можна подавати мощність 65 Вт. Можна і більше подати, але він більше не покаже. Тобто нагрузка тут стоїть на 100 ватна нагрузка 50 Ом. Але коли більше 65 Вт, він просто показує overload, по-моєму, да, ну, багато йому. <laughs> Так що, ну, він не згорить, просто немає сенсу подавати більше, бо він не покаже. Ну, він в основному на УКВ. А це генератор, ну, для всього. Він від постоянки до 60 МГц. Ну, звісно, гарантію вже я давно потеряв, тому що я його перешивав. У мене тут 30 МГц, я його зробив 60. Там мікросхему перешивав. Ну, от. Хто боїться, то лучше туди не лізти. Ну, так краще. В розетку включив, і цей теж ж, генератор теж Взяв його сразу в розетку і все. А то цей, починаєш розпаковувати, оце все, тут соєднять от сюди. Ну, в общем, мені не нравится така кухня зараз, то, що треба. Так що рекомендую. У кого є такий генератор, там є місто, ну тільки невеликий. Блок питания от цей підходить. Samsung. Ребята, так що рекомендую. І ще цей генератор треба екранувати із-за того, що він з дуже малими уровнями працює. У нього 5 мікровольт выход. 5 мікровольт, і далі воно ще ослабляється до 150, мінус 150 дБ. Оце мінус 90, тут 5 мікровольт. Ну, так що любі наводки, і він, ну, збивається. Ну добре, давайте. До зустрічі. Займемось чимось другим. Пока.